Всім добрий ранок, хлопці та дівчата. Зараз 5:58, нічка, виїжджаємо в Луцьк, будемо для вас знімати цікавий відосик, автопідборчик у нас сьогодні, як завжди. Познімаємо також вам ціни, так що завчасно поставте нам лайкосик, ну і приємного вам перегляду. Так що, друзі, поїхали. Коциків, да. І тут що, бачите?
От хлопці напроти стоять, які з електронікою дружать, чиститься у всіх блоках.
Друзі, тепер історія про це, як нас кинули.
І ви, ну, якщо просто вам чесно сказати, машину, скажімо, 12-го року, щоб була менше 300 тисяч, відверто, скажімо, не знайдете.
Отже, друзі, дивіться, що в нас по розходу по електромобілю. 95 стараюсь тримати на трасі, 92 км в нас запас. Звичайно, що з'їдаються наші кіловати дуже швидко. Єдине, що їдемо з пічкою. Пічка в нас на 20 градусів в другому режимі. І виходить, що якщо їхав я літом, то доїжджаючи до Луцька, був запас в нас орієнтовно в районі 85 кілометрів, коли я вже заїжджав на ринок. В цей раз вже точно не вийде, бо ми зараз от в'їжджаємо в Горохів, <laughs> а в нас 90 км. Тобто батарея майже буде вся просажена, напевно, відсотків ну, на 80 це точно. То десь по прогнозу, виходить, орієнтовно десь в районі, не знаю, кілометрів 30 лишається. Тому електромобілі, коли 5-6 градусів тепла і тримати швидкість в районі там 90, набагато швидше розряджається. Отже, друзі, заїхали ми в Луцьк, 36 запас, батарея практично вже висаджена, 7 градусів тепла. Ну і зараз тримав швидкість в районі 100, оскільки маю з людьми вже зустрітися буквально за 20-25 хвилин і, звичайно, не хочемо запізнюватися. Тому електричка, звичайно, <laughs> коли їдеш пошвидше, і ще і швидкість не тільки впливає, а й температурний режим. Коли було моментами, що їхав, було 3-4 градуси, то батарея, відповідно, швидко дуже розряджається. Подивіться, друзі, <laughs> який маленький гольфік <laughs> порівняно з такою здоровенною тундрою. Якщо з цієї сторони подивитися, <laughs> взагалі катастрофа. Приїхали ми на стояночку, яка знаходиться біля авторинку, 25 км запас. Фіаско, повне фіаско, <laughs> паніка на борту. Літом було, приїжджав 85. Коротше, друга ще паніка, виходить, що машина в той час вже стоїть на зарядці. <laughs> Дуже, коротше, весело. Нічого, щось придумаємо.
Що бачили автівку, вартість за 13 рік 7200. Цікаво, який пробіг на ній. <laughs> Це вже ми не знаємо, але реально, коли дуже халявна ціна, то не ведіться на халявні ціни. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору. Також автопідбір під ключ, але тільки популярних автівок. В посиланні також ви знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою, коли ви берете в продавця VIN номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівки держава приїхала, пробіг, чи не була автівка ДТП, чи не каталася автівка на таксі. Відповідно, в посиланні знайдете так само наш інстаграмчик, тому вся корисна інформація буде саме там. Ну і телефончик ми так само виведемо для того, щоб якщо ви не можете знайти нас в посиланні, то звичайно дзвоніть та й будемо спілкуватися. Кожна автівка, кожен індивідуальний підхід. Так що приємного вам перегляду, ставте нам лайкосик і дякуємо, поїхали далі.
То мотор який там?
Семимісний 1,5.
Так.
1,5. А що це?
Та-та-та, давайте її подивимось. Так, розглядаємо такий сценік. Коштує 9900, 9600 на старті віддають, зі старту 9900 на 9600 віддають нам. Так, що у нас виходить? Дверка 245, 298, 400, 1300, 700. Так, ідемо по цій дверці. 426, 486, 500. Так, 1058, 1329, а по арочці. Так, 334. Друзі, тепер історія про це, як нас кинули. Нас так само кидають, як і багатьох мешканців нашої держави. Відповідно, почну свою історію з чого? Що записались люди до нас на Луцький авторинок, на автопідбор, по четвергам саме більший авторинок. Відповідно, заплатили нам половинку, тобто ми беремо половину вартості від автопідбору, другу половину в кінці ринку. І це не важливо, підібрали ми автомобіль, не підібрали, оскільки ми виїжджаємо зранку, встаємо там в 5 ранку, бігаємо по ринку і дивимося певну кількість автівок. Люди, приїхавши, задали нам критерії, Певні, перед тим вони ще з Ігорем обсудили, які нюанси, які машини можуть бути, які були машини в пріоритеті, якщо ні, то який буде запасний варіант. В кінцевому результаті, коли люди приїхали, відбігали на ринку, відповідно, було тільки два тих варіанти, які їх цікавило. За ті варіанти інші по універсалам, вони хотіли кросовера, то такого нічого не було. Відповідно, коли обійшли ринок, історія така незрозуміла, щоб йти по другому колу або все ж таки робити якісь дальші, подальші дії. Відповідно, люди сказали, добре, йдемо ми на каву, ви там ідіть щось перекусіть і тому подібні речі. Наші компаньйони, наші напарники, Богдан пішов пити каву, і в кінцевому результаті люди пропали. <laughs> Тобто люди пропали і все, їх немає. Вони собі поїхали. Тобто другу половину не заплатили. Окей, я тоді беру, дзвоню, кажу, я дуже перепрошую, але треба розрахуватися за ринок, оскільки ми свою роботу якби робимо. Але люди, ні, все, ми там чого цікаво не побачили, ми собі поїхали. Окей, кажу, але ви мусите зрозуміти, коли бували ситуації, що, наприклад, на ринку нічого немає, але, наприклад, вибрали 2-3 автівки, і з тих 2-3 автівок виходить, що одна там кручена-мучена, друга, наприклад, там пробіг там мінус 200, в третю там, наприклад, мотор калатає, п'ята, десята. Окей, то ми ж не винуваті, що ми приїхали на ринок, свою роботу зробили, а машини, наприклад, погані. Це ж не від нас залежить. Але, кажу, ви не врахували один фактор, що коли ви зараз якби поїхали, то ми, наприклад, взявши ті гроші, дзвонимо, наприклад, чи ви дивитесь, повторіє ще якісь варіанти там, і люди приїжджають, наприклад, на авторинок, під авторинок, наприклад, щоб ми не катались далеко десь, і, відповідно, ми потім ті автівки просто перевіряємо для того, щоб закрити питання. І в нас таке бувало, що, наприклад, ну нічого не знайшли, потім дивимося повторі якісь пару варіантів, чи десь, якщо поблизу ринку виїжджаємо, чи машина до нас під'їжджає, ну людина, якщо зацікавлена продати автівку. І відповідно то питання закривали. Та була історія зараз за півроку, що люди поїхали без автівки, без жодних претензій, ми просто домовилися, що вони там за 2-3 тижні приїдуть, вже самі походять по ринку, виберуть собі два варіанти автівки, і ми, відповідно, ці автівки перевіримо. Так і вийшло, люди приїхали, обрали собі два авто, з тих два авто було одне нормальне, ми питання добили. Всі були задоволені, все було класно, всі подякували і до сих пір дружимо і обмінюємося інформацією. Та? Так само, наприклад, буває ситуація, що люди розрахувалися, нічого не знайшли, і в них, наприклад, не виходить на луцький авторинок приїхати там через 2, через 3 тижні, оскільки, ви знаєте, в країні війна і не в кожного є можливість, наприклад, ті 500 тисяч кілометрів проїхати. Тоді ми кажемо, дивимося вам пару варіантів автівок у Львові, обирайте собі по авторія, ми їх поїдемо, подивимося, щоб в будь-якому випадку добити питання. Ну, ось така от історія. <laughs> Ще раз нас киданули, і таке буває. Про інші історії кидків, то ще вам так само розповім. Так що пишіть коменти, що ви думаєте по цій тематиці. Ну а вам подальшого приємного перегляду, та й дивимося надалі ролик. Зверху стоїш, не видно, а тут присядеш зразу. Видно такі нюанси.
Так, є документи у нас. 194 тисячі пробігу. Це дуже добре. Так, 191 570. І сервісна книжка є 119.04.20 року 163 тисячі 814. Ну, в принципі, пакет документів є, це вже добре для початкової стадії. Так, дивимося зараз сценіка. Получається, що вроді машинка непогана, єдине, що є трохи підфарбувань. 180, 211, 179, 177, 204, 177. Так, і по цій стороні так само 200, 223, 222, 224. Комплектація непогана. Візуально все добре, єдине, що трохи є підкрасів. Вся сценіка. Тут є по зазорчику нюанси, тут є нюанси.
Потім безключовий доступ,
З цієї сторони така от історія.
шкіряний руль.
Ага.
Поїхав, Житомир поїхав. У нас десь машин 15 на цій саме
Добре. А по кілометражу скільки? Ну, там от 199.
199.
А так.
Була 270 чи 280 тисяч.
Ага, зараз вже десь 300, так?
Я, чекайте, а?
Десь 300 зараз.
Не доходить. Не буде 300.
Ага.
Добре.
Але двигатель, це новіші двигуни 1,6 ідуть.
Ага.
Вам не подобається, бачу, дівчинка.
Ну, та пробіг то, що ми хочемо в районі там 200-200 з копійками просто.
Ви спитали чесно, я вам
Ні.
Ні, я
чесно сказав.
Та все одно
зрозумів.
Якщо...
воно би знайшлось.
Не. От хлопці напроти стоять, які з електронікою дружать, чиститься у всіх блоках. Я знаю, де можна знайти.
Ні, ну чистяться, та.
У всіх блоках. Платиться дорожче і все вибивається. І ви, ну, якщо просто вам чесно сказати, машину, скажімо, 12-го року, щоб була менше 300 тисяч, відверто, скажімо, не знайдете. Але лишній раз свідчить, що людям не можна правду казати.
Ну, чому ні?
Ні, ну чого, там ми перевіряємо машини, то ми би знайшли.
Я ж говорю, що ви не проб'єте.
По VIN-коду би подивились, по комп'ютеру би десь знайшли, по якимось іншим.
Ні. Не показують.
Не покаже.
Ну, хай не показує, добре.
Ну добре, добре.
Ні.
А тут ланцюг міняний на ній був.
Добренько, окей.
Ні, нічого не міняно.
Не міняний ланцюг.
Ні, ні, ні масло, ні ланцюг, нічого не міняли, бо я хочу зараз, напевно, з неділі, якщо от не продасться, поміняю те саме масло, все, фільтра, все абсолютно, тому що жалко, ну, їздить, що це.
Ну, ланцюг.
Ну-ну.
Але, ну, така ціна віддається, грубо скажу, сьогодні вона, ну, от, просто що можна віддати, 7700.
Угу.
Ну, машина 12 року колись за 9 з лишнім продавали.
Я зрозумів.
А вона в серпні місяці поставлена на облік, а в кінці оцього пільгового, бо під ноль прийшла. Чому ціна скидається?
А, я зрозумів.
Розумієте? Таких цін на свіжі машини, ну, в принципі, не існує.
Добренько, ми ще біжимо ще, може подумаємо.
Все.
Ага, дякую, дякую.
Да.
Ще, друзі, досить цікава історія, це про жінок-перекупів. Є жінки-перекупи, які такі няшки, такі гарні, нафарбовані, такі всі в них ногті зроблені, всі такі красуньки. Їх і переважно чоловіки, які такі махінатори, відправляють, щоб жінка продавала. І коли приходять хлопці, вона така завжди сидить: ой, та я нічого, хлопці, не знаю, а є сервіска, та я нічого не знаю, а що то, а я нічого не знаю, все до чоловіка, а де чоловік? Та чоловік зараз за кордоном. І такі історії дуже-дуже часто трапляються, приходять хлопці такі розслаблені, такі думають, ой, все, така туди-сюди, знаєте, починає якісь кокетничати, такі всякі нюанси. І буває таке, що купляють в автівки і підмучені, і підкручені, вона щось десь там посміється, похіхікає, п'яте-десяте, хлопці розтануть і купляють такі автівки. Зараз вам ще розповім, або в слідуючих роликах почуєте ще одну цікаву історію про жінок-перекупів. Ну, тобто, але тут є царапини, тут є, тут, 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 тут.
Але трохи царапина. Угу.
Бачите, він якби сам по фарбі б'ється, що він не фарбований, але є багато таких от цих царапин.
Нюанс.
Коциків, да. І тут ще, бачите, він то б'ється норма, а отут то треба робити, да.
Витягнути.
Тут з бампером, бачите.
Угу.
Так, ручка вже бачила багато. Це хвороба їхня. І тут, виходить, якесь напилення. Незрозуміле.
Угу.
Так, що в нас підфарбована дверка? 100. А ні, там не сталося. Тут є. Бачиш, тут є царапини так само.
Угу.
Тут вм'ятина, тут. Так, дивіться, тут є царапини з тої сторони. Тут пішли царапини на цій дверці. Шини. Такі собі шини вже. Зараз дивимося такого сценіка, 12 років. 1,5 дизель. Тут є затертості. І тут, бачите, так само царапини вздовж ідуть. В цьому варіанті, бачиш, що одним почерком писали. Ну, дивись, 16.03.18, 174. Мені здається, що однакові почерки, да. Ну, тобто в один день заповняли. Бачиш, похоже. І тут, типа, ці три різні авто, потім престиж, а потім агро. То, що воно кожен рік обслуговувалось на різних сервісах, то трошки дивно в тому плані.
Обрадувався, що думаю, от сервіска оригінальна. Получається, там, знаєш, листочки вже старенькі, жовтенькі. Але, коротше, з тим почерком то три однакових почерка <laughs> і три однакових, коротше, ну, печатки, але всі вони різні.
Щось не те.
Кожен 10 тисяч хтось на різні сервіси їздить. Такого, в принципі, логічно не буває. Ну, я б точно...
Це ще може чи два Peugeot подивимося.
Та, подивимося, жодних проблем. Так, ще на 308 такий от є нюанс недобрий. Тут є царапини. Так, треба робити хімчистку. Ручка трохи затерта. І по корму є нюанс. Вже його фарбували той капот? Ви фарбували, так? Ну так, бо він такий ідеальний, як новенький виглядає. Тут трошки є підсікання.
По чому?
Так, дивись, що у нас тут є. 297, 1565, 1485, 1400.
Шпакльовка. Зрозумів.
Тут дивись, ось така от вм'ятина є.
М'ятина.
Дверка 800, 300, 700,
Все зрозумів. Вже все.
400, 600, 151, 130. Короче, получается, у нас тут був якийсь нюанс 1800. Передивимося.
Обрали ми таку автівку, це Renault Grand Scenic, автівка семимісна, 2012 рік, 1,5 дизель на механіці, 220 тисяч пробігу. На віддачу автівка нам вийшло 9 тисяч доларів. Зараз їздили, зробили сертифікат, подивилися автівку на ямі. Досить тяжкі зараз, звичайно, автопідбори, але ми справились сьогодні. Ось така красуня поїде до Львова. Будемо прощатися з нашими замовниками.
Все. Подякували UDrive за хороший підбір.
Дякували. Ми старалися. Але тяжкі автопідбори, правда?
Нічого у нас, ми, як то кажуть, спрацювалися і легких не шукали доріг.
Спрацювали сьогодні.
Все, дякуємо вам.
Шляхів, правильно? Все, дуже вам дякуємо.
Все, подякували вам.
Дякуємо, дякуємо. Всього вам найкраще.
Щасливо.
Все. В тому житті ще точно побачимося і ще за рік, 2, 3, 5, так що будемо працювати.
Обов'язково все одно ще дійдемо до того, аби ви працювали.
Супер, дякую, що вам сподобалося. Все, ще раз давайте.
Щасливо.
Все, щасливо, щасливо, до побачення.
Щасливо.
Все, поїхали наші замовники. Помахали всі ручками. Так що гарного їм користування. Друзі, будемо завершувати наш ролик. Ставте лайки, пишіть коменти. Всього вам самого найкращого, здоров'я, терпіння і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.